Знов прокинулись ранки холодні, дощ хрестами в сніжинках застиг. Поминаючи мертвих сьогодні, ми рятуємо майбутнє живих. День жалю, день скорботи, печалі запалив нашу пам'ять. Свічки — це ті душі, опалі листочки, хто став тінню в голодні роки. Без притулку, у храмі Господнім, поміж хвилями лети ріки, стогнуть душі, бо в серці народнім проросли забуття колючки. Полікуймо свічею зорею, згадаймо усіх, хто своєю любов'ю живою поділитися з нами не встиг. Щоб у ранки й теплі, й холодні не йшли шикуватись хрести, щоб не плакали душі голодні, свою свічку пам'ять захисти.